Коли я була нещодавно на Мадейрі, я почула, як мене кличуть рибки. І було дуже багато. Гірська форель, вона була голодна. І я її годувала з своїх рук, вона скакала мені на руки, на ноги. І було дуже-дуже багато. Вона нічого не боялася. Такий самий голод я відчуваю від вас, мої любі. Ваші душі так змучились від цих ілюзій, від цих страждань. І вони так хочуть, так прагнуть божественного світла і чистоти і простоти. І я з величезною радістю ділюсь собою з вами, як божественний провідник. І я обов'язково нагодую вас як провідник божественним світлом. Світла вистачить для всіх, мої любі, і божественної енергії. Бог нагодує кожну дитину свою, кожну людину, кожну душу, яка вже готова до цього. А ви вже готові, мої любі. Я знаю ці стани постійного пошуку, розчарувань, і тільки Його небесне світло може нас заспокоїти. І тільки воно може дійсно наповнити наше серце. Повірте, я знаю, що таке дім. Дім – це Бог, це рай нашого серця. Я вам всім бажаю, щоб ваш душевний голод закінчився і настало світло в вашому серці, щоб ви стали знову радісні і щасливі. Люблю вас, мої сонечки.